Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, наші любі глядачі! Сьогодні знову до вашої оселі завітала телепрограма «Відкрита Біблія» і я, ваш покірний слуга, пастор Олександр Рудинець. Сьогодні архіважлива тема, тема, яка стосується кожного. Якщо ви чимось стурбовані, занепокоєні, полиште цю суєту, це того вартує. Вам це треба. Ви побачите, яка велика користь буде від того Слова Божого, яке сьогодні зайде в ваше життя, ваше серце, вашу долю і в ваше майбутнє. Епіграфом буде молитва, зойк царя Давида у Псалтирі, шістдесят другий псалом, Псалом Давидів, коли був він у пустині юдейській. Боже, Ти Бог мій, я шукаю від рання тебе, душа моя прагне до тебе, тужить тіло моє за тобою в країні пустельній і вимученій без води. Я так приглядавсь до тебе в святині, щоб бачити силу твою і твою славу. У житті кожного з нас трапляються труднощі. Слово Боже називає їх пустелею, пустинею. І це закономірне явище, таке наше життя на цій землі. Що ми можемо віднести до цієї сфери, до цієї зони пустелі? В першу чергу, це наші хвороби, які трапляються. Потім це можуть бути якісь пастки життєві, якісь борги чи якісь стосункові конфлікти між близькими людьми, в сім'ї, між чоловіком і жінкою, скандали між родиною, між батьками і дітьми, і між сусідами, і так далі, і так далі. Це може бути також якийсь страх, якісь ще перешкоди, якісь неприємності в роботі, якісь не, незрозумілі конфлікти чи непорозуміння, чи, можливо, якісь різні точки зору, розбіжності в поглядах і так далі, і так далі. І коли приходить пустеля, ми, наче із нашого звичного життя, входимо в якусь іншу зону, в якусь іншу територію. От ми жили отак, все було, як ніби йшло колією своєю, в належному чину й порядку. Приходив день, ми знали, що як. І це був певний світ такий, з таким от ритмом і з таким життям. І коли приходять якісь виклики, якісь екстремальні ситуації, ми наче вибиваємось з колії і переходимо в іншу зону, в іншу сферу, в іншу територію, де все стає не так, де все робиться не так, де ти зайняті, твоя голова і твоє життя вже не тим, що там було, багато речей йде від тебе геть, а нові приходять, і вони нав'язливо свердлять твій розум, вони буравлять тебе, вони пригнічують тебе, вони тиснуть тебе, і ті, ти, ти тільки тим зайнятий, як своєю вавкою, своєю проблемою. І в Давида була така ж ситуація. І він називається пустелею. Він справді був в юдейській пустині, де нема нічого. І він називає свою ситуацію безводною. Вона спустошує, вона зневоднює, вона забирає сили, енергію, вона забирає соковитість життя, насолоди, задоволення, щастя і приводить до відчаю, до розпачу, до розгубленості, до страху, до невизначеності. І я певен, я знаю, що ти той, хто дивишся цю програму, не раз мав таку пустелю в своєму житті, мав таку ситуацію. І сьогоднішнє Слово Боже для тебе, любий глядачу, щоб ти знав на прикладі Давида через Слово Боже, як шукати вихід. І не тільки шукати вихід, але вийти з такої ситуації. Перше, що хочу тобі сказати, слово втіхи в тому, що навіть в якої б ти халепі не був, яка б вона не була, край вже, саме дно, криза, критичне явище, критична точка нижня, Бог не полишає своїх людей. Якщо ти Божа дитина, а наші надсилання, наші програми, і всі церкви, зрештою, і всі християни, і всі служіння в церквах направлені на те, щоб всі люди прийняли Ісуса в серце і стали Божими дітьми. Якщо ти є Божа дитина, народжена згори, прийняла Ісуса в серце, то я даю тобі велике слово надії і втіхи. В будь-якій долині чи пустелі Христос не залишив тебе. І це велика надія. І це має гріти тебе, і це має підбадьорювати тебе. Один із псалмів говорить, що навіть якщо піду долиною смертної тіні, то не злякаюсь. І знаєш, тінь – це не долина смерті. Навіть якщо є загроза смерті, а вона чигає на багатьох, до когось вже заглядала в очі, до когось ще прийде. Зрештою, всі колись маємо померти, тому що так встановлено Словом Божим для людей, бо плата за гріх є смерть, і всі ми смертні, колись доведеться помирати. І якщо смерть загляне в твої очі, то Слово Боже каже, що долина смертної тіні – це ще не долина смерті. Тінь – це завжди хтось посередині стоїть, між джерелом світла і тобою. І от сатана, він мелькає туди-сюди, перед джерелом світла, яким є Господь. І істина не в тому, хто створює тінь, а істина в джерелі світла. І джерелом світла є Господь, йому вся слава хай буде. І він світить на тебе, гріє і освітлює тобі свою волю, свою, своє благословіння, і свою благодать. І сатана часто кидає тінь, щоб затулити тебе від ласки Божої, щоб вкрасти тебе, тому що його місія, його послання – це вкрасти, обманути, погубити, згубити людину, щоб вона не була в, в теплих проміннях і ласкаючих проміннях слави Божої. Так от, якщо ти хворієш, то знай, що це ціль сатани – кинути тінь на тебе. Не може бути хвороба від Бога. Люди кажуть, Бог послав мені хворобу. Бог дає тільки на добро, особливо своїм, хто є його дітьми, християнам. Бог ніколи не посилає хвороб. Бог все дає тільки на добро, і Він споряджує, Він хоче, щоб ми були сильними, тому що в нього є послання для мене, для тебе. В нього є очікування від нас. У нас є місія від Господа – спасати цей світ, впроваджувати Царство Боже в цей світ. Мабуть, ви молитесь молитвою Господньою «Отче наш». І ви кажете, хай буде воля Твоя, і хай буде царство Твоє, як на небі, так і на землі. А що ви робите для того, щоб Царство Боже і воля Його була на землі, в місті Луцьку, в Україні, в територіях, в вулицях, в вашій квартирі? Що ви робите для того, щоб Царство Боже впроваджувати на цій землі? А Бог саме для цього призначив тих людей, які стали його дітьми. І тому він ніколи не зацікавлений вибити з колії, а хвороба вона вибиває людину з колії. Людина йде на лікарняний, і на лікарняному чим вона займається? Її професійною роботою вона не займається, вона випадає з суспільства, вона випадає з стосунків між людьми, з роботи, яку вона робить, з колективу. Вона сидить вдома і тільки займається своєю болячкою, своїм здоровленням. Тому Бог не посилає хвороб людям, щоб вони випадали із його місії, з його служіння, з євангелізації, з милосердя, з того, щоб вони служили людям, допомагали суспільству, краю своєму народу, знедоленим і так далі, щоб вони не проповідували і не служили йому. Він не зацікавлений вибивати із ладу своїх слуг, своїх служителів. Це робить сатана. І от коли до тебе приходить така долина, ти маєш знати, що маєш робити. І Давид, він пише в цьому псалмі, шістдесят другий псалом, читай його, читай його завжди, коли тобі тяжко, і хай Бог благословить тебе в цьому. І перше, що він каже, Боже, ти Бог мій. Знаєш, друже, прийнято в людей, що є якісь особливі люди, обдаровані люди, Божі люди, сподвижники. І справді так є, хтось ближче з Богом, хтось далі, хтось більш обдарований дарами Духа Святого, хтось більш наділений силою Божою, а хтось менше.
Але людям притаманно шукати когось, посередника, щоб він допоміг, щоб він дав мені вибавлення, щоб він, щоб він дав мені спасіння, щоб він дав мені вздоровлення. От якийсь священник там помолиться, церква, напишу якусь прохання, подаяння дам туди, записку напишу і так далі, і в церкві помоляться, я буду здоровий. Це добра практика, це правильна християнська практика. І Слово Боже вчить, що ми брали тягарі один одного на себе і молилися за інших людей. Але Давид каже, якщо приходить ситуація, а так буває, пустеля в твоєму житті, це може бути так, що вже жоден з людей не може допомогти. Ви зверталися до всіх лікарів, ніхто не міг допомогти. Ви звертались до людей, і люди, і ті, і ті давали поради, щось підставляли свої руки, допомагали, ніхто не може допомогти. Ви просили в людей, люди молилися за вас до Бога, і це не допомогло. І є ще остання інстанція, найнадійніша, найпевніша, найдієвіша, найсильніша і найефективніша. Це, власне, сам Господь, автор всіх подаянь, Бог і цар всього. Він владика всього, він все могутній, на відміну від людей. І Давид каже, Боже, ти Бог мій. Чи можеш ти так молитись такою молитвою, як Давид? Чи можеш ти назвати Бога твоїм Богом? Це можна легко перевірити, є Господь твоїм Богом чи ні. Якщо хтось є моїм другом, то в нас є певні з ним реляції, певні стосунки, певні відносини. Ми зустрічаємось, ми бачимось, ми спілкуємось телефоном або особисто, ми щось даруємо один одного, розпитуємо, ми приймаємо участь в долі один одного. Якщо в тебе є така практика стосунків з Богом, значить він Бог твій. Якщо в тебе такої практики немає, чому ти претендуєш на те, що він Бог твій? І це важливо збудовувати такі стосунки, що він направду ставав твоїм Богом. Ми це робимо в церкві Царство Боже. Ми напоумлюємо людей, ми ведемо людей, щоб вони збудовували свої, свою практику, свій досвід взаємин з Господом. Ніхто не посягає на посередництво, ніхто не спихає на когось цю місію, але кожен сам особисто, персонально шукає Бога. І це не якийсь е, космічний віддалений Бог, якась вища сила, як прийнято казати, а це цілком осяжний, персоніфікований Господь, якого я знаю, він мій Бог і він твій Бог. Якщо ти не робиш цього, хай благословить тебе Господь, щоб ти від сьогодні почав шукати твого Бога і стосунків саме з ним. І я благословляю тебе на це. Це важливо. Чому? Тому що, коли ти попадеш в якусь халепу, а нам всім вона трапляється в житті, і ніхто не вбезпечений від того, ти маєш всі підстави тоді Отримати від Бога вибавлення, отримати спасіння, вздоровлення, воскресіння, зцілення і твоє забезпечення. Вибавлення тебе від якогось боргу чи від якоїсь залежності, щоб Бог витяг тебе звідти. Тому ти маєш тоді право сказати: Бог мій, допоможи мені. Тому що мій Бог допомагає мені, а твій Бог має допомогти тобі. І коли ти починаєш молитись до Бога Авраама, чи до Бога е, свого єпископа, чи священника, чи пастора, то це одне діло. А коли ти кажеш: Боже мій, допоможи мені, тоді ти маєш підстави для такої молитви. І от як прийшов такий критичний момент, така криза в твоє життя, втрачена робота, нема здоров'я, сказали страшний діагноз чи ще щось, люди не допоможуть, нема на кого надіятись, повністю похнюплений, розбитий, сидиш у розпачі вдома, надії ні на кого нема, що буде далі, повна незвіданість, розбитість, депресія, страх, невідання майбутнього, куди йти, що робити, тоді ти можеш законно звернутися до Бога і сказати: Боже, ти Бог мій. Якщо по горизонталі нема на кого надіятись, тобто на людей в стосунках, то є ще вертикальні стосунки із твоїм Господом. І Бог ніколи не зраджує своїм. Бог ніколи не відвернеться. Слово Боже каже, що його вухо ніколи не стало важким вислуховувати наші потреби, наші прохання. І Бог чує тебе, якщо ти будеш звертатись до Нього у твоїй біді, у твоєму проханні, у твоїй нужді. Тому ти можеш це робити. І Давид каже: Господи, я ридаю, я кричу до Тебе, тому що висихає, зневоднюється все, все валиться, все руйнується. І в Твоїй святині я шукав сили і слави. Послухайте, друзі, ми сьогодні констатували факт, що в нас усіх буває біда, що в нас усіх бувають невдачі, що в нас усіх бувають кризи і хвороби. Але тут, в цьому псалмі, Бог показує великий секрет, який я хочу, щоб ви почули сьогодні. Може, ви ще не чули такої мови і такої проповіді ніколи. Послухайте, Давид не згоден перебувати в тій пустелі завжди. І тому друге слово, після того, що Бог тебе не покидає в твоїй хворобі, це слово втіхи й надії, воно полягає в тому, що твоя пустеля – це явище тимчасове.
Подякуй Господу за це. Завжди так не буде. Ти не будеш вічно хворий. Це тимчасове явище. Ти вийдеш з цієї пустелі. І Давид робить це таким чином. Він покликує свого Господа, якого він завжди любив і служив, і молився, з ним мав стосунки. І друге, він протестує проти своєї ситуації. Ти маєш не змиритись з твоєю хворобою, ти маєш встати проти твого діагнозу, ти маєш не погодитися з тим, що ти маєш зараз, з цією бідою. Ти маєш сказати: ні, так не має бути, я не для того створений, це не моє місце, я тут не там, де я маю бути, це не та зона, це не та сфера, це не є моє природнє життя, це не мені належить, я проти, я не згоден, я протестую проти цієї хвороби. Господи, я шукаю Твоєї сили. І Давид каже, в Твоїй святині я шукав сили Твоєї і шукав слави Твоєї. Сила Божа – це сила. Сила взяти тебе і витягти звідти, взяти і зцілити, взяти і вибати, вибавити, забрати з цієї безводної, з цієї висохлої землі, пустелі, з твоєї хвороби, з твого діагнозу і поставити тебе живим і здоровим в твою сім'ю, в твій дім, в суспільство, між люди, в Царство Боже і зробити тебе здоровим. Бог сильний зробити це. Бог сильний зробити це і тобі, любий мій. І Він вже сьогодні готовий і годен робити це. Тільки подай свій зойк з пустелі і скажи: Господи Боже мій, я шукаю Твоєї сили, щоб вона прийшла в моє життя, щоб вона прийшла в мою хворобу, в моє горе, в мою сім'ю, в мої стосунки до моїх дітей, до, до цієї халепи, де хто, може, впав в залежність, чи п'є, чи колиться, чи грає, ходить десь в гральні ці заклади, чи ще щось інше. Господи, потребую Твоєї сили. Заплач про це перед Богом, попроси в Нього, і Його сила, вона виявиться обов'язково в твоєму житті. Я помолюсь з тобою просто зараз за твою ситуацію, за твою хворобу. І є кілька причин, чого приходять хвороби. Однією з причин є родові прокляття. І їх називають навіть медики якоюсь генетичною схильністю до якоїсь хвороби. І ви можете бути невинні в тому, а воно просто йде як борода від ваших е, нащадків, від дідів і від батьків. Може, вони були окультистами, може, ви читаєте гороскопи, займаєтесь якимись окультичними практиками. І сатана звив місце у вашому серці, він пустив корені, і цей гіркий корінь, кубло, це зміїне, воно сидить у вас, і воно руйнує ваше життя, і воно руйнує ваше здоров'я. Другою причиною може бути те, що ви грішите. Ваш гріх є причиною того, що ви хворієте. Ваш гріх є причиною того, що ви маєте таку біду. І помилки в житті приводять до поганих ситуацій. Якщо ми щось немудре прийняли рішення і зробили, воно потім вилізе боком, і потім будеш страждати. Ми сприймаємо гріх як порушення е, заповідей Божих. І перед Богом це так. Але будь-яке збій системи – це вже є гріх. Не попасти в ціль – це вже є гріх. І якщо ти будеш зловживати щось проти свого тіла, будеш знущатись над своїм тілом, коли щось шкідливе є споживати, чи, е, чи пити, чи їсти, а ти будеш регулярно на злість своєму тілові робити це, воно вилізе тобі хворобою. І це є теж гріх, тільки проти власного тіла. Коли ти з'їсиш двадцять порцій морозива, то це буде гріх проти твоїх миндалин, проти гландів. Розумієш? Тому щось ти робив не так в твоєму житті, і воно потім вилізло боком. Сатана, він зваблює, каже, ай нічого, давай разок, ну це ж треба, це ж так солодко, це ж хочеться. І нема сили покинути, і знову, і знову, і знову, і ведешся, і робиш щось зле, щось недобре, що потім ця шкода вилазить, і ти кажеш, ух, а де ж це взялося? Звідкиля такий діагноз? Де ця хвороба? Звідки? Чому в мене болить і там, і там, і печінка, і ще щось, і, і чому? А сатана каже, що ти хотів? Стільки грішив, стільки знущався над тою печінкою. То от тобі те, що ти заслужив. Друже мій, хочу сказати тобі, що ми можемо зараз руйнувати твої родові прокляття. Тому, тому там, де приходять Божі помазаники, де приходить молитва в силі Божій, де приходить Божа сила, там втікають всі біси і руйнуються всі прокляття. І я сьогодні буду молитись з тобою просто зараз, і твої родові прокляття, вони будуть зруйновані. І ти забудь і не вір більше, і не приймай їх, і не бійся їх більше ніколи. І якщо ти робив щось не так в житті, і тепер прийшов наслідок твого гріха, то сьогодні ти маєш покаятись в тому грісі і сказати: прости мені, Господи, і хай той гріх піде від тебе назавжди. І коли будуть зрубані ці корені гріха, то й все це дерево твого життя, і все, що воно виросло на тому грісі вже в твоєму житті, і вже починає плодоносити гіркими, гіркими, ядучими, отруйними плодами, воно все всохне, і ти станеш здоровою людиною. Молюсь з тобою разом. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господи, ми молимось зараз разом з цією людиною. І ось її доля. І ось перед тобою вона. І ось він перед тобою, Господи. Ти бачиш, Господи, всі ці родові прокляття, які були на цій людині. Коли ще десь від прадідів, від четвертого покоління, чи від третього, чи від другого. Там були ті люди, які дали місце сатані. І сатана претендує на нащадків, претендує на дітей. І вони сьогодні на них, і вони сьогодні в'яжуть. І люди бачать, що нема щастя, нема успіху. В ім'я Ісуса Христа я руйную і розриваю всяке прокляття. Воно відрізається, як шлейф від цієї людини.
В ім'я Ісуса Христа. І ця людина стає вільною. Скажи, я вільний. Скажи, я вільна від родових проклять. Скажи, вони відрізані від мене силою Ісуса, іменем Ісуса, хай вони йдуть від мене геть. І всякі бісівські сили я зв'язую вас і виганяю в ім'я Ісуса Христа. І кров Ісуса хай покриває, хай захищає, і ангели Божі хай захищають зі всіх сторін цю людину, яка молиться разом зі мною зараз. Слава тобі, Господи, за Твою силу, за те, що Ти являєш зараз Твою силу. І колись люди бачили Твою силу, як Ти ходив і діяв. І сьогодні вони бачать в Твоїй церкві цю силу. Вони бачать в нашій церкві цю силу, Господи. Вони бачать цю силу, де Ти дієш щодня. Щодня на нас і в нашому житті. І Ти приносиш зцілення. І зараз, Господи, хай сила Твоєї крові, вона очистить кожну людину, яка кається в своїх гріхах. Все, що нагрішила ця людина, за роки, все, що нагрішила. І той гріх вже там оселився, і вже є його патології, і вже його наслідки є. Вже він їсть це тіло зсередини, і хвороби прийшли. Я зараз в ім'я Ісуса наказую всім гріхам, як причина вийти геть з цієї людини і бути прощеною, прощена кров'ю Ісуса Христа, омита і очищена кров'ю Ісуса Христа. Прийми кров Ісуса, яка очищає тебе просто зараз, очищає тебе просто зараз по твоїй вірі і по милості Божій. І зараз, Господи, коли вбиті корені цього гріха, хай прийде Твоє повне зцілення, повне зцілення в тіло кожної людини, в її емоції, в її душу, Господи, в її розум. Хай прийде всі органи, кровоносна система, нервова система, легені, печінка. Я бачу зараз, що відновлюються нирки і відновлюються печінки в тих людей, в кого вони поруйновані. Я бачу, руйнуються камені зараз в ваших нирках. Я просто зараз це бачу в кількох людей. І це десь більше п'яти людей, які дивляться цю програму. Ваш пісок, ваші камені виходять від вас. В ім'я Ісуса прославте Бога і скажіть: дякую тобі, Господи, я приймаю Твоє зцілення, я приймаю Твоє вибавлення, я приймаю Твоє прощення, Твоє звільнення. В ім'я Ісуса хай прийде Твоя сила потужна, Твоя сила, Господь, Твоя сила і слава явиться в долю цієї людини. І хай зруйнуються всі постелі, всі ситуації, і хай прийде свобода Твоя, і там, де вже висихало все, де був страх, де очікували смерті, хай прийде струмінь життя, струмінь життя в ім'я Ісуса. Галілуя! Слава і хвала Тобі! Честь Тобі, поклоніння наше. Ми дякуємо, що Ти сильний, Господи, що Ти вірний і що Ти прийшов і приніс це зцілення. Маєш дякувати Богу, маєш славити Господа, маєш прийняти і триматись за це, закинути туди свій якір, котвицю свою, вчепитись і триматись, сказати: я зцілений, Бог мене зцілив, я вільний тепер від цієї залежності, я вільний від рабства, я більше не винний нікому нічого, я віддам всі борги, і я буду багатий і процвітаючий, я буду благословенною людиною, тому що Бог прийшов в моє життя, тому що в мою пустелю Прийшов оазис Божої слави, Божого сонця і Божої води. Галилуя! Слава тобі, Господь! Любі наші глядачі, запрошуємо вас відвідати наше служіння, де ми безпосередньо будемо служити вам, де є реальна сила Божа, де люди переживають Божу присутність, де люди переживають дотик Божої руки, де люди зціляються і звільняються від різних залежностей, від різної біди, де люди отримують нове життя, живуть по-новому, їхні сім'ї, сім'ї лікуються і відновлюються, їхній внутрішній чоловік, він від, від руїни стає гармонійною особистостю, де долі людей стають новими, де відроджуються нові повноцінні громадяни України, які служать цій державі, які стають патріотами, повноцінними, дієздатними, талановитими і реалізованими людьми. Хай благословить вас Бог. Чекаємо вас в неділю на одинадцяту годину, кожної неділі у Луцьку, по вулиці Конякіна, тридцять дев'ять А. І тут наші служіння в неділю. І щотижня в нас є багато чого цікавого. Хай Бог благословить вас. Заходьте на наш сайт, пишіть нам, телефонуйте, все, де бачите, які наші контакти. Раді будемо до зустрічі з вами. І хай благословить вас Бог. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі наші глядачі, брати і сестри, пані і панове, всі, хто чують мене сьогодні, хочу е, попросити у вас допомоги в будівництві цього храму. І це буде не тільки культова споруда чи приміщення для церкви Царство Боже, де будуть збиратись лише в неділю люди, щоб славити Господа. Хоча це теж і, власне, найважливіше. Однак наше бачення щодо цієї споруди, яку ви вже давно бачите, що вона будується вже не один рік біля центрального автовокзалу у Луцьку. Бачення наше, щоб це був е, духовним і культурним, і просвітницьким центром. Саме цей центр тут, і щоб діти могли приходити сюди займатися. Ми плануємо зробити мовну школу, і діти будуть вивчати іноземні мови. Також гуртки по майстер-класи по вивченню гри на інструментах. Також тут має бути медпункт для надання першої необхідної допомоги, зробити заштрик чи зміряти тиск, чи дати першу консультацію людям. Також в нас дуже велика недільна школа, шість груп зараз є різного віку, і ми плануємо також багато робити роботи, ще більше робити для дітей. Напевно, нема такого в Луцьку, хто не знає про наші оздоровчі літні табори християнські, які ми проводимо. І ми також хочемо це робити, денні, денні табори тут, на цьому місці, але для цього треба мати приміщення.
Також ми робимо багато соціальної роботи, ми надаємо гуманітарну допомогу організаціям, які потім роздають її людям, членам своєї організації, допомагаємо багатодітним, допомагаємо дітям-інвалідам. І вже довший час, більше десяти років, ми дуже багато робимо в цій царині і, мабуть, тисячі людей відчули цю допомогу. Ми годуємо тут людей, які сьогодні малоімущі, і можна сюди прийти, поїсти супу, і також за вас помоляться і дадуть якусь одежину чи взутися. І все це потребує приміщення, і тому ми взяли собі, поставили ціль перед Богом і молимось і будуємо це. І це велике чудо, тому що ця публічна споруда, громадська споруда, це не, не власність тільки громади цієї, а це надбання цілого міста. Всім людям це потрібно. Ми плануємо тут проводити також і культурні заходи, концерти, проводити різного роду зустрічі тематичні, проводити лекції для людей, для збереження сім'ї, для укріплення батьківства в сім'ї, щоб батько, він розумів свої ролі, знав, хто він. Також для жінок служіння в нас є, і ми це проводимо в нашій церкві.